Всім привіт! Вітаю в новому відео і починаю його <laughs> з нашого сараю. Зараз вставлю картинку, як у нас було до. І це у нас такий проміжний варіант, не остаточний, тому що буду тут дещо ще доробляти. На днях я його пофарбувала, як ви бачите, у білий колір, фарбувала я його з краскопульту, тому ось тут біля розеток, як ви бачите, такі жовті трохи плями, бо, скажімо так, <laughs> мені було трохи лячно там фарбувати, щоб <laughs> нічого не пошкодити, щоб фарба туди нікуди не попала. Тому зараз у мене в планах тут трошки навести марафет пензликом і хочу ще трохи дофарбувати ось ці двері. Коли я їх фарбувала, я казала, що, можливо, я буду змінювати колір на більш світлий і, знаєте, все ж таки вирішила зробити так. Ця стіна сараю у нас більше виступає як фон, бо у нас тут ось льовин <laughs> майданчик, який ми ніяк не доробимо. Тут у нас наше патіо, кострище, ми тут багато часу проводимо, тому я хотіла, щоб цей фон був такий, скажімо, нейтральний. В принципі, мені цей сірий колір подобається, але я в будь-якому випадку хотіла фарбувати другий шар, і я другий шар зроблю світліше. Зараз у мене Льова спить, сподіваюся, що я все встигну, тому не буду гаяти час. Все швиденько пофарбувала. В принципі, тут роботи було дуже мало. Остаточний результат ми побачимо, мінімум через годину. Година – це час висихання цієї фарби, але я думаю, що ввечері або взагалі завтра вранці. Тому поки тут залишаю. Зараз буду фарбувати двері. Я вже казала, що хочу їх зробити світліше, тому спочатку буду зараз замішувати фарбу, точніше висвітлювати ту, яка в мене є.
Почала фарбувати нижні дверцята, ось дивіться, в принципі, різницю видно. Я використала усю білу фарбу, яка у мене була, тому колір поки що буде такий. В принципі, якщо мені не сподобається, у мене досить багато в банці залишається фарби, ще не на одні двері, тому можна буде докупити трошки білої фарби і зробити колір ще світлішим, але я подумаю над цим, чи буду так робити, чи ні. Ось такий у мене остаточний результат на сьогодні. Ще раз покажу, як у нас було до. І ось це наше після. В планах у мене ще, мабуть, пофарбувати другий шар білою водоемульсійною фарбою стіну, бо місцями я дивлюся, що поганенько профарбувалося. Тому, скоріш за все, це буду робити. Ще хочу чорною фарбою підвести, тут, от бачите, як тут було. Мені подобається ця ідея, бо коли йде дощ і він сюди забиває, бачите, знизу тут бризки від землі, у нас тут, як бачите, нічого не покладено. Тому на чорній фарбі це не так видно і було б, як на мене, то краще. Загалом оця зона у нас виглядає так. Тут має бути Льовин майданчик, я його так називаю, місце для ігор його. Ніяк ми не закінчимо цей вігвам, бо на це треба більше часу. А у нас на вихідних або дощ, або ми це можемо робити вдвох з чоловіком тільки у Льовин сон. Тобто це дуже мало часу, бо деякі речі він сам не зробить. Тому поки що так. Але, знаєте, я ось дивлюся, що Льові цей вігвам зараз не дуже цікавий. Хоча, можливо, це, знаєте, іграшка, <laughs> скажімо так, не по віку. Можливо, вона буде цікавіша трохи пізніше, бо я чула, читала і питала відгуки мам, як дітки в цьому віці, 2 роки, до таких штук ставляться, до будиночків, до вігвамів. І більшість, 99% написали, що їм зараз це не цікаво. Тому доробимо і залишимо поки тут. В планах ще у мене є дещо. Ми чекаємо Льовиного дня народження. Тут у нас будуть ще потім зміни після того, <laughs> як він відбудеться. Ще дещо у нас тут планується на нашому майданчику, тому трохи пізніше буде тут, можливо, йому і цікавіше. А поки що так.
Насправді я би ще сюди повісила гойдалку. У нас раніше вона тут і висіла, ну, доросла, отут, де у нас цей ліхтарик. Але коли ми на майданчики приходимо, то льові гойдалки не скажу, що цікаві. Тому, можливо, не в цьому році, коли йому прям буде це подобатись, тоді ми це і реалізуємо. Насправді в мене є багато ідей, які можна реалізувати на такому дитячому майданчику, але я орієнтуюсь на інтереси Льови. Я б, наприклад, поставила стіл, стільчики. Є такі класні штуки, стіл, пісочниця, де можна наливати водичку, там гратися. Не знялось те, що зараз у нас тут відбулося, але, на жаль, це наше сьогодення, тому мій особистий антистрес. Так, у нас нове включення. <laughs> Хотіли сьогодні з Льовою піти за посилкою після того, як він прокинеться і трохи пограється. Але, знаєте, <laughs> не піду я вже сьогодні, ну і ту посилку, бо настрій зовсім не той. Але продовжуємо наші будні. Все, життя, як воно є. Зараз будемо пускати бульбашки. Коротше, ми в будинку, <laughs> день у нас дуже неспокійний і неспокійно, знаєте, дуже близько до нас. Але, ну, таке у нас життя, скажімо так. Тому я в такі моменти або починаю наводити порядок в будинку, або хотіла сьогодні потренуватися, але у мене болить плече, тому я сьогодні прибираю. Прибрала на кухні, зараз буду тестувати, оп, <laughs> Льова, один засіб від Pink, купила його нещодавно у просторі і покажу вам результат. Показую вам треш нашого будинку. Ось так виглядає зараз моя раковина. Не мила я її так, знаєте, гарно десь тиждень. І зараз буду пробувати ось цей засіб від Pink. Він призначений для ванни, але і для раковин також, щоб видалити вапняний наліт. Тут, як ви бачите, ось це жовте все, це вапняний наліт. Тут у мене є плями від ягід, від фруктів, тому хочу спробувати. Зазвичай я користуюся доместосом, мені колись у коментарях порекомендували його, дуже класний засіб і з усім справляється. Але цікаво все ж таки спробувати щось нове. Отож, зараз покажу результат від Pink.
Ось такий у мене вийшов результат. В принципі, тут стало чистіше, але не скажу, що ідеально. Я буду ще домивати доместосом, але вже після того, як Льова ляже спати. Зараз поки що залишу все так і буду продовжувати свої прибиральні справи. Коротше, не можу зупинитися з тим прибиранням, вже прибрала і кухню, і прихожу, і в кімнаті. Вийшла подивитися зараз, як почувають себе двері, які я фарбувала у сараї, як взагалі це все виглядає зараз. Вийшла, то я вийшла, але бачите, через сонце тут все відсвічує. Але мені видно, що колір став світлішим трошки. Хочу трошки пізніше ще сфоткати або зняти, або, може, взагалі в наступному відео покажу. Скоріш за все, я буду на цьому закінчувати. У нас зараз п'ятниця, очікуємо дуже активні вихідні. Дуже хочу познімати дещо цікаве, якщо буде. Ану, подивіться, цікаве. Угу. Отож, на цьому буду закінчувати. <laughs> Дякую, що були сьогодні зі мною. Такий у нас сьогодні день був цікавий. І до нової зустрічі. Всім па-па!